30-годинний переліт, 3 роки життя в Канаді, ми покидаємо Канаду. І ні, це відео не про те, яка погана Канада. Тому що хто не бачив моє минуле відео, або хто не бачив декілька моїх там попередніх відео, Канада не погана і не хороша країна. Взагалі не буває поганих і хороших країн. У кожної країни є свої мінуси і плюси, просто десь чуть більше мінусів, десь чуть більше плюсів. Звісно, якщо ми не говоримо про якусь Сірію, Судан і прочі країни. Багато факторів, які змушують людей іммігрувати, переїжджати. І, в принципі, як в Канаді, я вже говорив неодноразово, я вдячний цій країні за те, що вона дала можливість українцям приїхати сюди дуже легко по програмі куает і дала якісь можливості. Тому що багато українців, які дійсно постраждали від війни, від агресії країни 404, і в них були знищені дома, вони втратили домівки, втратили все, втратили своє життя в Україні і приїхали сюди, і тут почали нове життя. Дійсно, це дуже круто. Те, що зробила Канада, та й, в принципі, інші країни дозволили їм почати все спочатку. Я вдячний Канаді за, в принципі, все, що вона дала нам, як мінімум, якісь можливості, experience і англійську мову, яку я тут дуже файно підтягнув. Я би хотів подякувати людям, які на початку мені тут дуже сильно допомагали, нам допомагали. Ми сюди приїжджали. Хто дивиться мене давно, з самого початку, знає, що ми коли приїхали, ми спочатку їхали, ну, по-перше, я готувався до цього переїзду раз, по-друге, ми сюди приїхали до хоста, до канадця, і він нам багато чим допоміг на початку, об'яснивши, що тут, як, і там швидко зробити документи. І дійсно це дуже круто. І Канада дійсно країна можливості, якщо ви розумієте, куди ви їдете, про це я розповідав в своїх попередніх відео. Але зараз ми їдемо геть після 3 років тут життя, тому що ми так вирішили, це краще для нас, і деякі фактори, які повпливали на це рішення. На нас чекає 30-годинний trip-переліт. Можете писати в коментарях, вигадувати, в яку країну ми переїдемо, і підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і ви в майбутньому побачите, що, як, куди ми переїхали і як розвивається наше життя, і що нового чекає на нас в майбутньому. В принципі, дивіться, ми собі поставили таке цікаве питання. Це, по-перше, якщо, наприклад, у нас все класно, ми там отримали всі документи, піар, громадянство Канади, ми тут лишаємось жити, народжується дитина, ми тут живемо, хочемо ми чи хочемо ми жити тут, в цій країні на постійній основі? Відповідь ні. На це впливає багато факторів, про них я розповідав в минулих відео, які саме мені тут не подобаються іменно для сімейного постійного життя. І Я рекомендую кожному з вас, в якій би країні ви не були, якщо ви в еміграції, задати собі таке питання. Тому що воно дуже сильно допоможе вам зрозуміти, чи дійсно ви хочете жити в цій країні на постійній основі, чи це ваша країна, чи є у вас мерч. Є, звісно, люди-мандрівники. Я, в принципі, себе можу віднести частково до такої людини, тому що багато де я вже був, багато де я пожив, і мені, в принципі, може надоїсти одне місце з часом, і крім мого дому. Тобто мого дому, я маю на увазі мого села, звідки мої баба, мама, звідки, скажімо так, моя генетична кров, де я провів все дитинство, де дійсно я себе відчуваю максимально комфортно. Це єдине місце, яке ніколи мені не надоїсть, і там я себе буду почувати максимально комфортно. Я думаю, в більшості так. Але в мене є якісь плани на життя, я хочу кимось стати. В майбутній короткостроковій перспективі і довгостроковій це все пов'язано з футболом. В Канаді футбол на низькому рівні. Дівчина моя, вона хоче жити і працювати в країні, де медицина і, ну, більш розвинена, ніж в Канаді, і працювати вона хоче іменно в медицині, тому що вона якби за освітою має на це право. І ми хочемо якось реалізувати себе в цих напрямках, які нам подобаються, і це також одна із причин, чого ми будемо залишати Канаду. В принципі, як я і сказав, Канада класна країна, я тут провів 3 роки в Галіфаксі. Галіфакс класне місто, я про це розказував, у мене є відео про Галіфакс, і там ви все наглядно побачите. Я тут вже, скажімо так, трошки адаптувався в плані того, що в мене тут є друзі, у нас тут є футбольна команда, ми грали в лізі. До речі, я відлітаю через 2 дня після мого відльоту, хлопці будуть грати вже в плей-офф, хто в Галіфаксі, приходьте на їх матчі підтримати. Я вірю, що якщо ви дивитесь, ви зможете виграти цей турнір, у вас є, скажімо так, все для того. Ми команда, яка створилась в цьому році, ну, в минулому 24-му, но граємо перший сезон. І у нас було багато проблем на старті, але ми їх перебороли. І, в принципі, для команди, яка грає перший сезон, ми граємо дуже круто в високій лізі. Тому, друзі, хто в Галіфаксі, підходьте підтримати хлопців, приходьте підтримати хлопців у плей-офф. Футбольна команда, знайомі, дійсно друзі, яких я тут знайшов. Робота. Я обожнюю свій колектив на роботі. Це класний колектив, це найкращий колектив, який в мене був. Це класні люди, у нас класна атмосфера, ми дійсно як така свого роду сім'я там працювали. В принципі, все класно, але це такі речі, які частково всього лиш впливають на твоє життя.
А життя потрібно жити в першу чергу так, як ти його хочеш бачити, як ти його хочеш жити. Тому що якщо ти себе вносиш в дуже багато рамок і жертвуєш багатьма своїми якимись мріями, аспектами і можливостями, ти не живеш своє життя, воно в нас одне. Коротше, друзі, 30-годинний переліт. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, куди ми направляємось, що ми будемо робити. І якщо вам цікаво, ви далі все побачите в наступних відео. Щось нове чекає на нас. Це дуже-дуже цікаво. Друзі, всім дякую за те, що додивилися відео до кінця. І скоро побачимось. Всім удачі, всім па!